Чи можна почати бізнес на ремонті і перепродажу квартири у Варшаві, маючи всього лише сто тисяч доларів?
сто п'ятдесят.
Окей. Без досвіду в ремонті реально увійти в цю справу?
Так, тільки знайти адекватного виконавця, якому ти довіряєш, який перевірений, який зробить все здально і не вкраде гроші.
Чи завжди, чи завжди є ризик втратити гроші на перепродажу?
Є ризик заробити ноль або ж піти в невеликий мінус. Але значних мінусів поки що немає, якщо ви не купили в непонятного власника або в непонятної будівельної компанії.
Без польської мови можна стартувати?
Так.
Ріелтор обов'язковий партнер чи ні?
В залежності від вашого рівня. Якщо ви живете в Варшаві, знаєте ринок, орієнтуєтесь по районам і по цінам, не обов'язково.
Один проект може дати більше, ніж середній дохід в Польщі?
Якщо говорити за один проект, середній дохід п'ять-сім тисяч злотих в місяць, звісно, один проект може дати або таку суму, або навіть більшу.
Купівля квартири без аналізу району – це провал?
Так.
Цю справу реально масштабувати до бізнес-компаній?
Звісно, є досить багато прикладів, коли люди, які починали це як просто додатковий напрямок, маючи певну суму коштів, зробили з цього бізнес і займаються тільки цим напрямком. Тим бачиш, що дуже багато пасивних точок.
Банки в Польщі реально кредитують такі проекти?
Так.
Купівля і перепродаж квартир може стати основним доходом?
Абсолютно.
Дякую за відповіді.
Успіхів в інвестиціях.